Мабуть, вже всі бачили чи чули про те, який жест Маск виконав під час інавгурації Дональда Трампа. Я коментувати цей жест не буду, ну і тим паче відбілювати теж. Однак, чи знали ви, що в Америці було поширеним зігування? Цей жест був дуже поширеним і практикувався в американських школах. Я поговорю про салют Беллемі, названий на честь одноіменного баптистського священника Френсіса Беллемі. Він був автором клятви вірності прапору С Ш А, яка поширив... яка була часто практикованою в скаутських організаціях Америки з дев'ятнадцятого століття. Звісно, це було традицією лише скаутів, однак дуже швидко воно перекочувало і в американські школи, де його виконували у класних кабінетах, де вчителі керували процесом, де діти ставали в шеренги і виконували цей салют. О своєї остаточної форми він набув у двадцятих роках минулого століття, тобто рука на серці, і звідти вона підноситься до прапору С Ш А, напроти якого стоїть, власне, учень або ким там людина не, не була б. Слід все ж таки пам'ятати, що цей жест не мав того ж значення, яке він має зараз. На той момент це було проста клятва, треба якось руку поставити. І як тільки почалася війна з нацистською Німеччиною, то постали питання стосовно того, чи треба міняти цей жест. Оскільки що в нацистській Німеччині, що у фашистській Італії, обоє з яких були союзниками і воювали з Америкою, цей жест був офіційним і вихваляв їхніх відповідних диктаторів Гітлера і Муссоліні. В кінці кінців Конгрес С Ш А вирішив змінити жест. Його просто обрізали. Тепер замість піднесення руки до прапора, рука просто залишалася на серці, поки учень виголошував клятву вірності прапору С Ш А. Там додали ще потім кілька рядків про те, що має бути в кінці не одна нація, а одна нація під Богом. І зараз не, не знаю, чи цей жест, чи взагалі практикується клятва вірності на офіційному рівні, оскільки вона, на думку багатьох юристів і багатьох батьків учнів у С Ш А, порушує Конституцію С Ш А тим, що згадується під час її виголошення Бог. А це порушення першої поправки Конституції С Ш А. Чи знали ви це? Підписуйтесь на мій аккаунт і чекайте наступних відео.